Другий рік поспіль працівники Д Ю С Ш номер три, а також вихованці та їхні батьки напередодні Дня Святого Миколая приміряють на себе роль помічників чудотворця та за власні кошти купують подарунки дітям із Сумщини. Нині у закладі завершують пакувати коробки, наповнені солодощами, канцелярією, теплими речами, засобами гігієни та іграшками. Підтримала ініціативу і Лілія Залуцька, мати юного баскетболіста, вихованця Д Ю С Ш номер три Андрія Залуцького.
Я почала розкидати е, е, все повідомлення по своїх групах. І я дякую всім е, моїм друзям, знайомим, колегам, які е, безпосередньо взяли активну участь, і ми дуже швидко почали збирати е, хто, хто що, хто що мав. Ми і купували, ми і збирали все, що в нас було вдома, ми і купували і солодощі, і, і подарунки, дитячі іграшки.
Загалом у закладі вдалося зібрати близько сорока пакунків із усім необхідним.
Наша мета – підтримати малечу, подарувати їм частинку тепла і свята, тому що навіть маленький подарунок може подарувати частинку дива і радості, і тепла.
Збирали подарунки в межах акції під назвою «Подаруй дитині радість». Ініціювали її працівники управління молоді та спорту спільно з бійцями сто шостої окремої бригади територіальної оборони.
Один із наших працівників підпорядкованих установ Олександр Крохмалюк, він був заступником директора ДЮСШ три. Пішов після початку повномасштабного вторгнення саме у військо служити, і він пішов служити саме у сто шосту окрему бригаду територіальної оборони Збройних сил України. Від нього до, поступив запит від його саме бригади про те, що дітки потребують підтримки. Ми вирішили збирати подарунки, ми дали клич по нашим підпорядкованим установам, вони всі охоче долучилися.
Акція спрямована на дітей віком від одного до сімнадцяти років. Минулоріч в її рамках зібрали близько двохсот подарунків.
Для того, щоб хлопці могли розрізнити, кому який подаруночок потрібно буде передати, ми підготували ось такі наклеїчки. Дітки самотужки розмальовують, ось, до прикладу, це хлопчик, це дівчинка, ось тут вказується вік, і це якраз таки передається наше хмельницьке тепло. Вони вкладають не тільки сюди в цю картинку, але й всередину також вони вкладають свій лист, побажання. Один із листів я також читала, бо пакувала сама деякі подарунки, і вони там бажають діткам, щоб скоріше закінчилася війна, щоб запрошують до нас навіть в гості. І це дуже класно і мотивує робити такі ініціативи.
Закликають підтримати ініціативу й усіх небайдужих хмельничан. До кінця тижня пакунки із речами можна принести в управління молоді та спорту за адресою провулок Героя України Олексія Скоблі, п'ять та таким чином потішити дітей із прифронтової території та подарувати їм радість у День Святого Миколая. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов, Марія Шевчук. Новини міста.